Також, хто пам'ятає, було таке роз'яснення, хто пам'ятає, чи хочете ви почути позицію на сьогодні або мій коментар на питання, значить, обладнання, яке передається гіг спеціалісту, що з цим обладнанням, чи буде П Д В, чи буде П Н В К і чи буде П Д Ф О і військовий збір. А давайте, знаєте, як зробимо? А, давайте зробимо таким чином. Я зараз зроблю презентацію на увесь екран і відкрию цей лист. Добре, я просто відкрию цей лист і буде легше коментувати. <clears throat> Ось цей лист від шостого листопада двадцять третього року. А, податківців запитали, своїми словами коротко, щоб я того всього не перечитувала. У нас є контракт з гіг-спеціалістом. Для того, щоб той гіг-спеціаліст міг виконати завдання, ми передаємо йому обладнання, ну, наприклад, комп'ютерну техніку, малось на увазі. Чи виникає П Н В К, чи виникає П Д Ф О і чи виникає П Д В? І давайте от стосовно П Д В. Щодо оподаткування податком на додану вартість. Значить, у своїй відповіді податківці наводять посилання на сто вісімдесят п'ять один, що є об'єктом, на чотирнадцять один сто вісімдесят п'ять, що є постачанням, і чотирнадцять один двісті три, що є постачанням послуг. А далі посилання на сто вісімдесят вісім один, де є договірна ба-, де є база, що є базою для П Д В, так, де сказано договірна, але не нижче там ціни придбання, ну, наприклад, якщо це для товарів. І давайте ітого, ось отут ітого. А, враховуючи викладене вище, оскільки передається комп'ютери і при цьому переходу права власності не відбувається, то сам факт передачі комп'ютера не є операцією із постачання. А отже, П Д В не виникає. Але <laughs> в частині безоплатного користування, вони там вище пишуть, що таке оренда, безоплатна оренда – це позичка. Одним словом, в частині безоплатного користування, безоплатної послуги П Д В виникає. І тому, якщо передається комп'ютер, давайте так, вартістю нехай буде сто тисяч, то оцих сто тисяч передача не є операцією з постачання, П Д В не викликає. Але якщо цим комп'ютером користуючись, ми за це платні не беремо, то, наприклад, якщо треба ще ж порахувати суму послуги, зрозуміти, як її рахувати. Якщо сума послуги безоплатної, наприклад, там сто гривень в місяць, то оцих сто гривень так будуть оподатковуватись двадцятьма відсотками. І я хочу звернути вашу увагу, що якщо у вас велика кількість цих гіг-спеціалістів, то ота сума, вона може якось вплине на мільйон, тобто резидент Дія Сіті може не бути платником П Д В, але сума от цих послуг безкоштовного постачання, щоб не набігло часу мільйон, тому що, на думку податкової, П Д В виникає. Підсумую, для неплатників П Д В орієнтир, чи не набігло мільйон в частині безоплатності послуг, а для тих, хто є платниками П Д В, на думку податківців, П Д В має виникати. Тепер далі, щодо П Д Ф О і військового збору. Давайте одразу теж із підсумк, до підсумків. Враховуючи зазначене, у разі, якщо надання об'єкта, що належить, ну, давайте своїми словами, те, що вони тут пишуть, якщо би ви оцей комп'ютер дали найманим працівникам, і вони його використовували для виконання своєї трудової функції, тоді П Д Ф О не буде, додаткового блага не буде. Але разом з тим, якщо роботодавцем, замовником вказане майно надається у користування на підставі інших цивільно-правових договорів, чим є ГІГ-контракт, тоді вартість такого використання включається до загального місячного і оподатковується як додаткове благо. Висновок. По ГІГ-контракту ось така безоплатна послуга обкладається П Д Ф О і військовим. І третє. Виведений капітал. Щоб коротко, виведеного капіталу не буде. Ось тут про це пише. При тому всьому не включається до бази оподаткування резидентом Дія Сіті. І я вертаюся до вас. У підтвердження того, що саме так малося на увазі, то ось я отримала ще таке підтвердження в цей спеціальний чат, який я згадувала, від податківців. Таким чином, відображення операції з віднесення майна, яке передається без переходу права власності на таке майно, не є об'єктом оподаткування для резидентів Дія Сіті на особливих умовах, ну тобто П Н В К. Тобто, якщо переходу права власності немає, то ні рядок шістнадцять, ні рядок сорок два при поверненні не заповнюється.